Добрий раночок всім. Я проснулася від запаху. Такий запах. Думаю, ну що так пахне? А я забула. Прокинулася, тут чекають смаколики на моїх котеняток. Зараз пойду, помию дечко, замотаю м'яско, м'яско. Скоро буде паска, м'яско і ковбаска. Ковбаску замотаю і буду помаленьку збиратися. Бо поки зберемося, то і день буде. Віталік прийде з роботи зараз, помиється, приведе себе в порядочок і будемо вирушати у дорогу. Це стегно у мене запечене, це почеревина, це ковбаска. Я слала на дечко пергаментну бумагу, потім брала рукава і засовувала м'ясо, під черевину засунула. І нічого не зав'язувала, по боках не зав'язувала. Воно трошки пропарилося, знаєте, таке як притушилося. Потім я взяла ножницями і розрізала. І от розтулила. А ковбасу нічого, просто так витягла з морозилки. Вона в мене розтала і просто положила ось так. Получилося таке все гарненьке. Я взяла миску, заслала пергаментною бумагою, положила я на низ ковбасу, щоб вона ровненько лежала, щоб не поламалася. Ну, сюди ось так. Ще другого беру листка бумаги і накриваю. Все гарно запечатала. І так поїду. О. Дівчатка, це мій кошик. Це той, що я ходила в тому році. Паску святила. У мене були ручечки жовта і голубенька. Я забрала, зробила її таку ось ніжну. Тут у мене сині квіточки такі. Вона гарненька, нічого не помінялося. Я таку влажною салфеточкою витерла і все. І ось буде така гарненька салфеточка накрить. Накрию пасочку і себе мій шарфик. І поїде, і поїде з нами. Так.